Міський бізнес-інкубатор розпочав черговий навчальний курс для підприємців Івано-Франківської М Т Г. «Успіх у бізнесі». Ця навчальна програма дає змогу опанувати основи ринкової економіки, теоретичні і практичні навички ведення власної справи.
Теми від початку заснування діяльності до фактично пропрацювання своїх особистих таких намірів з психологом. Тому що ми починаємо першу тему, наприклад, креативність інновацій в бізнесі. Ми допомагаємо людині вибрати ту бізнес-ідею, яка спрацює, яка фактично буде для нього особисто інноваційною, яка десь йому зможе приносити в подальшому дохід. І поступово ми проглядаємо маркетинг, ми проглядаємо фінансові частини, ми ввели нову тему, яка стосується цифровізації бізнесу, це також дуже важливо.
Ми вже не перший рік співпрацюємо з бізнес-інкубатором університету нафти і газу, і дуже важливо, щоб такі курси були постійними. Тим паче, що в умовах війни нам дуже важливо в українському тилу, щоб люди мали можливість заробити кошти, донатити, волонтерити і таким чином допомагати війську. Тому ми зараз підтримуємо різні програми по навчанню підприємництву і будемо також збільшувати кількість курсів, які стосуються саме навчанню молодих людей.
Загалом курсантами стали понад два десятки підприємців-початківців, мають намір упродовж півтора місяця навчитися управляти власними фінансами та розвивати підприємницьку діяльність. Практикуюча психологиня Вікторія Новак теж потребує додаткових економічних знань, аби масштабувати свою професію.
Тому що я зрозуміла, що наявність коштів – це ще не все. Тобто ще треба вміти їх, ну, правильно ними розпоряджатися, навчитися інвестувати. Хотіла би заснувати якийсь свій бізнес, масштабуватися, от тому прийшла.
Місцевий фермер Богдан Лучин теж подався до бізнес-інкубатора, хоче опанувати новітні прийоми ведення бізнесу.
Час не стоїть на місці. Просто я великий практик, але досвід завжди треба перейматися. Це, як рахується, як, напевно, перегрузити свій мобільний телефон, завжди потрібні оновлення. Якщо ви хочете досягати успіху в своєму бізнесі, ви маєте завжди слідкувати за якимись новинами, за передовими технологіями. Так само ми в себе на господарстві це використовуємо. Тобто, якщо ми тут, значить це означає, що ми ще вчимося і розуміємо, що ми ще багато і багато треба вчитися.
Заняття передбачають практичні кейси, інтерактивні завдання та індивідуальні консультації економістів-практиків. За період існування бізнес-інкубатора його випускниками стали понад сотню успішних підприємців. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.